Ворожий флот зазнає певного дискомфорту в Чорному морі. За весь час повномасштабної війни проти України Чорноморський флот Р Ф добряче постраждав. Сили оборони потопили, знищили та пошкодили низку кораблів і катерів. Отже, в перший місяць Великої війни Росія втратила три невідомі судна – катер «Раптор» в акваторії Маріуполя та великий десантний корабель «Саратов». Останній був потоплений у результаті удару по тимчасово окупованому порту Бердянська на Запоріжжі. Найвідомішою та, ймовірно, найзначнішою втратою Р Ф у Чорному морі став флагман Чорноморського флоту Росії ракетний крейсер «Москва». Саме він на пропозицію українським військовим здатися на острові Зміїний на Одещині отримав усім відому відповідь.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль.
Це судно росіян уразили українськими ракетами «Нептун». За даними низки ЗМІ, втрати могли обчислюватися сотнями окупантів, але в Кремлі заявили про менш ніж двадцять загиблих моряків.
Она утонула. Вся страна скорбит. Предлагаю почтить память погибших минутой молчания.
Далі в травні дві тисячі двадцять другого року знову біля острову Зміїний Р Ф втратила три катери «Серна» та два «Раптори», крім того, ще й два невідомі судна. У червні рятувальне буксирне судно «Василь Бех», ще один корабель загарбники втратили у жовтні того ж року. У січні дві тисячі двадцять третього наші військові змогли потопити ще два російські катери, зокрема близько десяти кораблів було пошкоджено. У травні наші морські безпілотники в морі пошкодили розвідувальний корабель «Іван Хурс». У серпні було підбито десантний корабель «Оленегорський горняк», у ньому пробиті декілька водонепроникних відсіків. Трохи згодом водний Б П Л А атакував у Чорному морі нафтовий танкер Р Ф «Сік». В українській розвідці та Службі безпеки України наголосили, такі атаки здійснювалися в межах територіальних вод України, вони є абсолютно законні, а втрати кораблів значно послаблюють флот російських окупантів.